Ну, приветики, приветики, мої хороші. Знову я з вами, ваша Солоха. І почитавши ваші коментарі, за які я вам дуже благодарна, там якась дівчинка написала е, таку фразу: "Тепер понятно, де собака зарита". І мені сьогодні в голову прийшла така ідея. Давайте подивимося, де ж та собака зарита. Не знаю, чи ви раніше бачили, чи ні, колись такий був мультик про дюдюку. Не знаю, як він називався, але там була така дюдюка, вона була така чорна, вредна і з таким бантом червоним на голові. І, значить, що спрятано, значить, то, що скрито, а що спрятано, значить, то, що закопано. Може, подивимося, де вона закопана, та собака. Що від вас скрито? От сьогодні буде така тема, що скрито і де його шукати. Так, думаю, що вам ця тема сподобається. Я дуже вас прошу, щоб ви мені в коментарях писали, що вам буде цікаво, що вам буде інтересно, які теми я маю робити, що ми хочемо подивитися для себе, для других. Кожний день я не можу виходити, робити розклади, а по мірі можливості, як говориться, я, звісно, буду робити. Тільки прошу вас ставити лайки, підписуватися на мій канал і будемо розглядати. А зараз я хочу подивитися перше, хто до мене прийшов. Якщо я опишу більш-менш тебе, значить, це твоя буде історія. Ой, хазяйка. Хазяйка. Без хазяїна двір плаче, а без хазяйки хата. Ну, що я можу сказати? Можемо подивитися на таку гарну господиню. Господиня зараз може бути у від'їзді, або господині довелося переїхати в друге місце. А сама ти по собі хазяйка і гарна, і пишна, і коралі в тебе такі гарні, виднося, і гроші в тебе є, і нічого тобі не бракує, нічого тебе судьба не обділила і красотою, і розумом. На голові якась така хустка з квітами, і довгі чорні коси. Хазяїн твій не дома, двір ваш плаче без хазяїна, і без тебе плаче хата. Виднося, ви не дома, не, ві... не твій чоловік, якщо він в тебе є, і ти поїхала кудись. От якщо ти от така, по описанню, дивимося для тебе, так поставлю навіть, Де ж та собака зарита, що означає, що означає, де ми будемо шукати відповідь, в чому? В чому той секрет полягає? Де та собака зарита? Що скрито від тебе, закопано? Не в прямому смислі, просто що від тебе скрито, хто скриває. І ключиками потім подивимося, як то відкрити, як то знайти, що тобі поможе. От така буде сьогодні у мене, як кажуть поляки, przepowiednia для тебе. Карти вилітають. О, вилетіла. Що вилетіло? Так. Очікуєш на лист. Або можеш отримати. Може це бути лист навіть від мене. Тоє, що я тобі зараз буду говорити, це може бути добра новина для тебе. Одним словом, новина буде добра. А що ж в тій новині буде доброго такого? Будеш дуже радуватися. А чого ти будеш дуже радуватися? Чому ти будеш дуже радуватися? Ну, тут виходить, що ти отримаєш то, що давно хотіла. Це або великий виграш, но пам'ятай, що є криси, щуряки, які хочуть собі це забрати. Якщо добре подивитися на цю карту, подивися на цю карту внимательно, ти згортаєш гроші, або ти дійсно будеш, получиш відомість за те, якщо ти граєш в лотерею, то ти виграла. Що ти хотіла, якщо в тебе там щось було. Одним словом, ти виграєш, але дивися уважно, тут є збоку отут криса, яка велика, яка дивиться на твої бабосики. І, на, і та криса сидить на такому злому. От ближче я покажу. Може, комусь буде відомо, хто це такий, отакий, з вухами такими, як в ельфа, таке противне. Щоб тебе не обікрали, щоб тебе не обманули, но ти получиш добру вість, що скрито, що спрятано. Може, спрятано від тебе і скрито тоє, що тобі щось положено. Може, це наслідство, може, це якийсь великий виграш, може, це якась велика премія. Одним словом, від чого ти будеш дуже рада. Но ти про це узнаєш. Це не є скрито. А тепер я подивлюся, що ж на самом деле, тому що тут показали, що ти про це узнаєш. Це хороша вість. Но дима без огня не буває, як то кажеться.
<coughs> Цілком можливо, перепрошую, <clears throat> цілком можливо, подивимося на другу сторону медалі. Тому що все, звісно, хотілося, щоб все було класно, але буває, треба знати ще і другу сторону. Подивимося. Так, а тут а друга сторона, от якраз виходить. Виходить друга сторона, що тут є одна жінка старшого віку, дуже старшого, така сімдесят, щось таке. Та жінка може сидіти на інвалідному кріслі, або просто любить сидіти постійно на кріслі, або має навіть крісло-качалку, яка постійно сидить і тільки може своїми словами колкими тобі щось говорити. Що ти така, не сяка, тебе. І е, та жінка може мати мужчину, це син, або це внук, або ще хтось, е, який е, такий є, ну, розлий вода, одним словом. Вода тече, отак він то плеще, то своїми словами, плеще, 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 як ото вода розлилася, і все, і, і потекло далі. Такий, коротше, оборотень, одним словом, який, е, якому не треба вірити, абсолютно. Та жінка, вона сильно впливає на нього. Це може бути її син, чи там хто. Але в тебе, але іменно у тебе болить через то голова. І в тебе болить через то голова, ти нервничаєш, психуєш, боїшся, нічого в тебе не виходить, наприклад, якщо ти пообщаєшся з такою особою, через те, що ота іменно жінка, хто вона там, тому мужчині, коротше, він стоїть за її плечами. Отак. Він стоїть за її плечами. І через те, що вона ним маніпулює так, як хоче, у тебе постійно болить голова. Оце і від тебе скрито. Іменно це від тебе скрито. А тепер так, подивимося, чому, чому вона це робить. Чому вона це робить? Угу. Різні ходи і виходи. Е, підбирає ключики різні, тільки щоб розвалити то все, коротше, щоб розвалити. І сама наблюдає, тихенько стоїть, коротше, що буде далі. От. В самому е, лучшому случаї це просто вона хоче, щоб у вас був розвід. Вот, і просто щоб самій е, щось поїміть з того чувачка. А той чувачок хоче, щоб ти була з ним. Він то хоче, він то наполовину оборотень, но він то хоче сильно. І знає, що якщо щось піде не так, то ти його більше не пустиш.
От чого вона хоче. Добре, а як вирішити тоє, щоб вона більше не могла впливати не <clears throat> на нього, то на нього, може, скоріше на тебе, щоб тебе то все не трогало. Що на тебе? Щоб тебе то все не трогало. А ти повинна зробити вибір. А вибір полягає в тому, або ти сидиш і вічно болієш, то есть болієш, тебе вічно болить голова, ти вічний пацієнт, вічна жертва. Так як будто в коридорі ти сидиш, чекаєш на очередь, або він тебе кормить цілий час обіцянками-цяцянками, і ти вічно сидиш на скамейці запасних і чекаєш, коли твій доктор освободиться і тебе вилічить, або ти просто береш зі всієї ярості, щоб горів огонь, згорів сарай, гори і хата, прощаєшся з тою цілою ситуацією. Несмотря ні на що. Тобі треба зробити такий вибір. Добре, давай подивимося так. Якщо ти остаєшся в тій ситуації жертви пацієнтом вічним, що тебе очікує далі? І якщо ти остаєшся, якщо ти робиш вибір, щоб попрощатися нахер з усім на світі, просто щоб то все згоріло і сплинуло, що тебе чекає далі? Так, якщо ти остаєшся, ти знову остаєшся на колінах. Ти знову будеш стояти на колінах і будеш просити, поки тобі подадуть ту любов, ту ласку, коли змилуються над тобою, що, наприклад, він приїде, прийде, щось тобі дасть, похвалить тебе, буде тебе любити, якщо ти останешся <clears throat> жертвою. А якщо ти попрощаєшся, то все, про що ти мечтала, коли була маленькою, дитиною, як було раніше, одним словом, буде щастя, радість і спокій. Отак буде. Тобі треба виходити і не боятися, і не сумніватися. Ти самодостаточна жінка. Ти можеш мати дітей, двоє, хлопчика і дівчинку. В тебе все є, і ти на все можеш собі і заробити, і якщо ти хочеш відкрити якісь двері, двері для тебе вже давно відкриті. Просто до тих дверей ти стоїш спиною і не бачиш цього. Тобі треба повернутися в другу сторону.
От така історія сьогодні для вас, дівчатки. Говорю до дівчатки для того, що мене більше жінки дивляться. Але якщо мужчини захочуть, мальчики, подивитися, я для вас теж зроблю, можливо. Якщо мене попросите, звісно. Для вас розклад. Так що вам добра, мира над головою. І любіть себе, дівчатки, тому що любов до себе – це саме найголовніше. Не то, що егоїстична. А якщо ви себе не будете любити, вас ніхто ж не полюбить. Любіть себе настоящою любов'ю. Ви у себе найгарніша, найкрасивіша. Люблю вас, чекаю на ваші коментарі, на підписки і прошу вас давати мені теми для дальших розкладів, що вам буде цікаво і інтересно. Па-па, з вами ваша Солоха. Bye-bye.